Жека, привіт.
Привіт.
Не світи дальнім. Що робиш?
Щось роблю.
Тачка трошки підгнила тут. Жека рішив її трохи в порядок привести. Це що у нас, якийсь Opel Kadett? Це не Opel Kadett, це Opel Corsa. Коротше, тачку привезли на ремонт. Ходовку будуть робити. Ну, масла, фільтра, само собою. Так що так. Гольфик також хлопці завтра будуть його збирати. І в понеділок вже будемо його переписувати, віддавати хлопцям, які в мене його купили. Завдаток вже мені дали. Якось так. І сьогодні ще одна ситуація була, зараз розкажу яка. Приїхали люди дивитися на Мерседес бечковий. Але подивилися на ось цього Суперба. Суперб їм дуже сподобався. І дали мені за цей Суперб вже завдаток. Так що цей Суперб вже під завдатком. Завтра будемо їхати його переписувати. І такі ситуації бувають. Приїхали за Мерседесом бечковим, але сподобався їм Суперб і будуть забирати Суперба. Якось так. Їду, буду тестувати і мити, прибирати цього ГТДчку. Так що, кому потрібні наші послуги, звертаємося. Підбір автомобілів, автомобілі з Німеччини, евакуатор, СТКчки, переписи. Робимо любе голубе. Всім гарного дня.